І Наталія, хотілося б, щоб ви спочатку нам представились, да, як вас звати, вашу компанію, чим вона займається, такий невеликий екскурс по вашій діяльності.
Мене звати Моросяк Наталія, я фінансовий менеджер компанії Avanti Group. Ми є офіційним дилером і сервіс-партнером компанії МН в Україні. Ми займаємось ремонтом і вантажної техніки МАН і реалізуємо її на ринку України.
Угу. Ага, досить таки, да. <laughs> Крупногабаритний, так сказати.
Да, комерційний транспорт, так, продаж і обслуговування комерційного транспорту.
<laughs> Да. Угу. Ви до нас звернулися з задачею, що вам потрібно було перейти з 1С сімерки на BAS бухгалтерію КОРП, здається, так ми з вами обирали?
Ну, кінцевий результат ми визначили, що це BAS Бухгалтерія КОРП, так.
Да. Спочатку було на малий бізнес, але вирішили КОРП все ж таки.
Да.
Супер. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме компанію SoftUp? Можливо, по рекомендації або в інтернеті просто знайшли нас?
Спочатку в інтернеті знайшли, і ви найшвидше і оптимальніше, скажімо так, відгукнулися і зробили пропозицію.
Ага. Тобто швидкість реакції, то все ж таки дала про себе знати. Не вийшло одразу.
Тому що в той день я відправила, я не знаю, наверное, 5 чи 6 запитів,
Ага.
багато було.
Прекрасно. Добре, розповідіть, будь ласка, розкажіть, вибачаюсь, ваші враження від роботи з нашою командою. З вами працював наш програміст Сергій.
Сергій, ми працюємо і продовжуємо працювати.
Мгм.
Зараз я повертаюся, виходить, просто там були деякі, ми відходили, то переносимо, перевіряємо.
Мгм.
Позитивні враження, навіть коли людина, скажімо так, в відпустці старається оперативно обробляти запити і надавати відповіді по можливості. Ми всі люди йдемо на зустріч, тому, скажімо так, оперативність, чіткість, лаконічність, все, скажімо так, влаштовує.
Угу. Ну да, там були трошечки перерви такі, що, але все ж таки продовжували працювати.
Да.
Скажіть, будь ласка, який результат ви отримали від того, що ви змінили програму та від нашої роботи? Як змінились, можливо, ваші процеси?
Ну, ми ще в процесі, ми ще ж завершуємо зараз, виходить, ми перенесли тільки певний період, і були проблеми, Сергій там, так як у нас не зовсім специфічне стандартне підприємство і сервіс, і продажа, і, скажімо так, є елементи виробництва, тому ми зараз ще продовжуємо, скажімо так, завершуємо перший період і обкатку переносу цих документів.
Угу. Угу.
Я думаю, зараз вже буде завершальна стадія і будемо переносити подальші документи. Ну і тоді вже будемо дивитися на результат, скажімо так.
Ага, добре. Ага. Скажіть, будь ласка, ще таке питаннячки, ще буквально декілька питань.
Да,
Що саме вам сподобалось в співпраці з нами та чи рекомендували би ви нашу компанію іншим компаніям, <laughs> іншим замовникам по роботі? Та чому саме?
Ну, я ж говорю, що так буду рекомендувати, якщо мене будуть запитувати. Ну, в першу чергу, оперативність, чіткість виконання поставлених задач і, скажімо так, пошук вирішення оптимальної, скажімо так, реалізації наших вимог і, скажімо так, потреб.
Мгм. Ну, тобто, що ми вас не залишили один на один з вашою проблемою, а ще й надавали якусь.
Ну да, тому, скажімо так, ми розуміємо, що ми хочемо, скажімо так, ну, може, щось нестандартне, і тому шукали компроміси. Сергій нам пропонував або так, або так, і ми, скажімо так, пробували, можливо, один <laughs> варіант, а потім верталися все одно до іншого варіанту.
Угу. Угу.
Тому, скажімо так, шукаємо оптимальний варіант, скажімо так, для і швидкого, і, скажімо так, коректного, правильного вирішення поставлених задач.
Ну, тобто можна сказати, що у нас є гнучкість та індивідуальний підхід до кожної задачі та під кожен запит.
Так, це 100%, да.
Вообще супер.
100% рекомендую.
<laughs> Дякую. І скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь зауваження, що б вам би хотілося покращити в нашому сервісі, або, наприклад, що б ви хотіли нам побажати?
Побажати тільки розвитку і багатих, скажімо так, адекватних, зараз, знаєте, велика цінність адекватних клієнтів, які будуть, скажімо, задоволені співпрацею з вами.
Мгм. Да. <laughs> Да, ну, адекватність, це, знаєте, таке поняття дуже розтяжиме. Це головне, що кожен.
Ні, ну да, звичайно, але ви знаєте, ну просто я в цьому бізнесі працюю більше 20 років і тому <laughs> бачила і знаю дуже багато.
Угу.
Тому, скажімо так, це зараз є одне, знаєте, питання «хочу», і не цікавить, що і як. І, ну, тому, скажімо так, треба теж прислухатися.
Тут ще розумієте, да, тут ще головне знайти свого програміста, бо у нас є досить така велика команда з програмістів, і бачите, ми з першого разу потрапили влучно, знайшли вашого програміста, що ж саме ви з ним
Ну, да. Спочатку там Починав консультувати нам В'ячеслав, але, бачите, потім перекинув на Сергія і, скажімо так, з Сергієм ми знайшли спільну мову.
Угу.
Дякую.
Тут, ну, вони всі, в принципі, у нас дуже такі розумні і працьовиті, тобто вони багато що знають, багато що вміють, але знову ж таки, це, знаєте, як, не знаю, з чим порівняти, напевно, як зі стоматологом, да? Як знайти свого стоматолога, який зробить так, як вам потрібно, <laughs> щоб вам було комфортно з ним співпрацювати.
Да. Згодна, згодна.
Тому з Сергієм, бачите, як у вас дуже добре все склалося.
Ну да, ми вчимося, він в чомусь каже, що я щось не знаю, шукав інформацію, підбирав.
Угу.
Я говорю, я теж, я говорю, мені, коли я 20 років пропрацювала в сімерки, і коли я знаю, що в мене там той же ВМДшка, скажімо так, проводиться одним документом, то тут треба певний перелік, і що воно за чим тягне, то, скажімо так, теж приходиться розбиратися.
Угу. Ну, да. Ну, бачите, як дуже гарно виходить, що намагаєтесь, не намагаєтесь, а виходить і зростати, да?
А хіба є варіанти? У нас немає варіантів, у нас вже треба, скажімо так, працювати, хочеться, щоб вже все було, але я ж говорю, що тут куча ще, ну, паралельних задач, скажімо так, не пов'язаних з базою, з роботою.
Угу. Ну, да. Ну, мене радує ще той момент, що завдяки вашим запитам ще й наш програміст, наш фахівець може пізнавати щось нове та рости в своєму якомусь особистому просторі.
Бачите, що значить неспецифічна, нестандартна компанія.
Нестандартна задача, да.
Ну,
Да. Тому добре, Наталя, я тоді не буду вас більше затримувати. Дуже вам дякую за те, що ви зголосились на такий відеовідгук. І сподіваюся на нашу подальшу плідну співпрацю, що у нас...
дякую вам. Звичайно, треба закінчити те, що ми почали, там ще роботи багато, ще будемо дописувати модулі управлінського обліку, ну, там з елементами, тому, скажімо так,
Угу. Супер.
є над чим працювати.
Тоді будемо чекати від вас подальших запитів, тому що брали невелику паузу, у нас була.
Да. Да, зараз. То ми були відпустки, період відпусток, треба було все погодити, там мені треба було терміново з сімеркою розібратися, поставити ще програмістів у той запит.
Да. Угу.
Тому, скажімо так, скажімо, це не вимушена просто була пауза.
Ну, нічого, то надалі будемо продовжувати співпрацю.
Так, вже всі в строю, зараз ще директор повернеться і будемо далі налагоджувати вже переніс і там.
Добре, прекрасно. Дякую тоді, Наталія,
Вам теж дякую.
за ваш час. Да.
Успіхів
Гарного дня вам. До побачення.
навзаєм.